Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – римські цифри, частина друга. Lingua latina. Числівник порядковий. Порядкові числівники утворюються за допомогою родових закінчень ус, а, ум. Наприклад, primus – перший, prima – перша, primum – перше. Duodecimus – дванадцятий, duodecima – дванадцята, duodecimum – дванадцяте. Порядкові числівники звучать наступним чином. Перший – primus, другий – secundus, третій – tertius, четвертий – quartus, п'ятий – quintus, шостий – sextus, сьомий – septimus, восьмий – octavus, дев'ятий – nonus, десятий – decimus. 11-й – undecimus, 12-й – duodecimus, 13-й – tertius decimus, 14-й – quartus decimus, 15-й – quintus decimus, 16-й – sextus decimus, 17-й – septimus decimus, 18-й – duodecisimus, 19-й – undecisimus. Vicesimus, відповідно, 20-й, tricesimus, 30-й, quadragesimus, quinquagesimus, sexagesimus, septuagesimus, octogesimus, nonagesimus. Сотий centesimus, ducentesimus, trecentesimus, quadringentesimus, quingentesimus, sexcentesimus, septingentesimus, octingentesimus, nongentesimus. У складених порядкових числівниках усі цифри є порядковими. В українській мові тільки остання цифра є порядковою. Наприклад, annus millesimus nongentesimus, nonagesimus tertius. Рік 1993. Anno Domini означає нашої ери або рік від Різдва Христова. М означає 1000, С і М означає 900, три десятки і 1 – це буде 1931 рік. Millesimo nongentesimo tricesimo primo.
Декілька висловів з порядковими числівниками. Primus inter pares – перший серед рівних, tertium non datur – третього не дано, duobus litigantibus tertius gaudet – коли двоє сперечаються, третій радіє. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці!